Денис побачив фотографії своїх знайомих у телеграм-каналі. Там їх ображали.
В школі так є, ну, балакають про це, мої друзі, знайомі про це теж розповідають, що бачили і себе там, і з інших своїх знайомих. Я писав своєму другу про це, що я його побачив, я йому сказав не звертати на це увагу, щоб він знайшов сили і переборов це, і просто, ну, ігнорував такі подібні речі в свою адресу.
Цькування дітей набирає обертів. В деяких постах є й погрози. Адвокат Кирило Сидоренко радить жертвам кібербулінгу терміново звернутись до поліції.
Обов'язково зафіксувати вказані факти, по можливості зробити фото або скріншоти, повідомити про це заклад освіти, якщо це відбувається безпосередньо в закладі освіти, і в подальшому написати письмове звернення до органів національної поліції.
На зловмисників, які створили цей телеграм-канал, чекає як мінімум адміністративна відповідальність. Якщо кібербулінг призвів до самогубства жертви або спроби самогубства, правопорушників можуть притягнути до кримінальної відповідальності. А психологи радять батькам слідкувати за тим, що дитина публікує в інтернеті і з ким спілкується.
По-перше, це, ну, взагалі безпека, так? Тобто не викладати ті фотографії, які вони б не хотіли, щоб вони пішли далі. І розуміти ті наслідки, які можуть бути, коли ну, настільки там сильно в інтернеті, в Телеграмі спілкуєшся. По-друге, це все ж таки, ну, це, напевно, більше для батьків, тому що для дітей їм не завжди це зрозуміло, скажімо так, мати якесь реальне життя.
Психологиня додає, не треба влаштовувати допит дитині, краще поговорити з нею по душах.